Новоспечені мами, малюки яких народилися на День міста, отримали подарунки від міської влади. Трьох дівчаток та п'ятьох хлопчиків, яких виписали напередодні, повезли додому у новеньких колясках. І хоча традиції дарувати немовлятам транспорт у Черкасах дотримуються вже чверть століття, для новоспечених батьків це стало сюрпризом, бо за батьківськими клопотами, жартують вони, про День міста навіть не згадали.
Три кілограми щастя з'явилося у родині Задорожних на День міста. Маленький Міша народився за годину до опівночі і став восьмим малюком у Черкасах, чиї іменини святкували разом з річницею міста. Хлопчик з'явився на світ раніше запланованого терміну, а тому батьки не встигли придбати візочок для немовляти. І подарунок став неабиякою підмогою для сім'ї, адже для родини, у якої народжується маля, каже Марина, кожна копійка на рахунку.
Сьогодні вже ми на виписку в новенькому візочку поїдемо додому.
першого червня у Черкасах народилось три дівчинки та п'ять хлопчиків. На коляски для них з міського бюджету виділили більше тридцяти тисяч гривень. Для більшості сімей подарунок став сюрпризом, адже за батьківськими клопотами, кажуть, про День міста навіть не згадали.
До чоловіків хочу звер- звернутися і сказати, як ви так оце розрахували, що на День міста о, удалося народити вашим дружинам. Ще раз всього вам найкращого і дозвольте е, вручити вам е, коляски.
Традиції дарувати візочки немовлятам, котрі народилися в один день з Черкасами, дотримуються вже чверть століття. Потреба у допомозі молодим сім'ям неабияка, кажуть лікарі.
Якщо проаналізувати дванадцятий одинадцятий рік, то було ріст породіль і новонароджених.
Щомісяця у Черкасах народжується близько ста малюків. Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.